четвертого жовтня відбувся реліз гри Overwatch два, довгоочікуваний сиквел легендарного проекту, анонс якого відбувся аж в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тоді розробники дали зрозуміти, що оригінальна гра потребує певних удосконалень, і тепер друга частина має такі цікаві особливості, як повна відсутність лутбоксів. Натомість будуть доступні сезонні перепустки та повноцінний магазин з косметичними предметами. Серед цікавих фішок нової частини – новий пі ві і режим, а також удосконалений багатокористувацький геймплей. Усе це на базі оновленого рушія. Однак старт виявився не дуже приємним. Мали місце багаточисельні технічні проблеми, в тому числі черги з десятків тисяч гравців, що хотіли зайти та чекнути новинку. Декілька днів тому C D Projekt Red анонсувала цікаві подробиці щодо майбутніх релізів. На нещодавній презентації було вказано, що компанія працює одразу над шістьма новими проектами, три з них присвячені Відьмаку. В першу чергу йдеться про нову трилогію Відьмака під кодовою назвою Polaris. Два інших проекти цього всесвіту, Sirius та Canis Majoris, це продукти іншої студії, бостонської The Molasses Flood, яку нещодавно придбали поляки. Canis Majoris – це однокористувацька гра у великому відкритому всесвіті, а Sirius – це гра поменше. Два проекти пов'язані з грою Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім. Перше – це доповнення Phantom Liberty, яке було нещодавно анонсовано. Над ним зараз працює триста п'ятдесят фахівців компанії. Також йдеться про повноцінне продовження гри, і тут вже планується дещо масштабне, але ніяких подробиць, звичайно, немає. Ну і останній анонсований проект – це онлайн-гра з кодовою назвою Hader, розробка якої почалася в дві тисячі двадцять першому році і зараз знаходиться на стадії концепту. Над проектом працює невеличка кількість людей. Звичайно, далеко не факт, що ця гра у майбутньому вийде, однак у багатьох гравців великі сподівання. Також з'явилася не дуже приємна новина для фанатів C D Projekt Red. Співзасновник компанії та її головний акціонер Марцін Івінский йде у відставку. До кінця року він передасть усі свої повноваження колегам, а після цього висуне себе на роль голови наглядової ради компанії. Анонсована нова частина Need for Speed Unbound. Гра з'явиться на усіх традиційних платформах другого грудня цього року. Розробкою гонок займається відома британська студія Criterion Games, яка в свій час створювала легендарну Most Wanted. Це вже двадцять п'ята частина серії, основною фішкою якої буде цікава графічна складова у поєднанні з коміксною стилістикою вуличних змагань. Розробники обіцяють найбільш реалістичну графіку серед усіх ігор серії, а також величезний автопарк. На старті буде сто сорок чотири автомобілі.
Українська мова в межах Стіму стає все популярнішою. Українська команда, що займається локалізацією ігор та інтерфейсу самого сервісу, нещодавно повідомила, що наразі частина україномовних користувачів Стіму складає нуль цілих тридцять чотири сотих відсотки, що робить нашу державну мову сімнадцятою за популярністю серед двадцяти восьми робочих мов ігрової платформи. Варто відмітити, що з початку року кількість користувачів з українською мовою в інтерфейсі збільшилася майже вдвічі. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал та не забувайте залишати коментарі під цим відео.